Дуже шкода, але сорту ніхто не знає, тому що ця картопля передавалася без сорту. Купили ми її 10 років назад, а цьому сорту більше 40 років. Тобто люди її вирощують більше 40 років, і вона не переводиться, як питають, чи не перезапилюється, ні. Вона така, яка є, така є. Вона один рік родить така більшенька, другий рік меншенька, але більше в кущі. А коли більшенька, то менше в кущі. Щороку є врожай. Вона дуже смачна, вона швидко розварюється. Я сьогодні робила відео, за 10 минут я зварила суп. Тобто вода закипіла, ну, тобто в залежності від плити, як швидко нагрівається, закипіла вода, буквально там 2 секунди прокипіло, і все, вона зварилася, розумієте? Вона дуже швидко розварюється. Вона смачна, всередині біленька така, ну, прозоро-біла. І жук колорадський саму бульбу їсть. Це вже признак того, що хороша картопля, да?
Мама!
Тихо. А листя і бадилля ні. Тому її обробляти і умишлено яди вливати в неї не потрібно. Вирощуємо її поряд з іншими сортами, інші сорти вирощуємо, тому що там то якийсь сорт подобається, там то ще що рання, там, наприклад, Рив'єра, там якась рання, ну, в такому плані. Хорошо. І получається, що якби вирощуємо її поряд із усіма іншими сортами, і нічого страшного. Ті б собі покропили, а ця не кроплена стоїть, розумієте? На тих жуки сидять, а на цій ні. Вообще, розумієте, це <laughs> такий нонсенс. Хочете, купуєте, не хочете, не купуєте. Діло хазяйське, діло кожного. То есть, вибор стоїть за кожним. Ну от просто задайте собі питання, скільки у вас сортів без оригінального сорту картоплі? От в домашньому обіході, то що ви садите? Багато. В кожного є от сусідки Клави, от того, з того села, там з туди привезли, там ще. Я ще люди писали в коментарях, а ми типу купили в АТБ і вирішили посадити. Підписали, що за тебе. Ну, от розумієте, ніхто ж не знає сорти. Якщо комусь важно прям сорт, ну тоді шукайте сортами, звісно. Но саме головне в цій картоплі, що вона смачна, що її жук їсть бульбу, а не їсть листя. Розумієте? Бажаєте замовити, пишіть. Дякую, що дивитеся відео, дякую, що коментуєте. Мені дуже приємно.